Шановне товариство, хочу відрапортувати, що сьогодні стартував проект про транскордонне співробітництво, проект INTERREG NEXT Польща-Україна двадцять перший двадцять сьомий роки. В ході реалізації даного проекту, який буде фінансуватися за рахунок коштів Європейського Союзу, будуть відновлені митрополичі сади отут коло церкви Юра, і так само буде е, побудовано парк, так звану радіостанцію в селі Зимна Вода. Е, проект е, буде проводитися на протязі двох років. Е, я думаю, що оскільки є відповідна підтримка зі всіх сторін, цей проект буде успішно реалізований і мешканці Львова отримають тут біля церкви Юра відповідний результат, а мешканці Зимноводівської громади будуть насолоджуватися парком в селі Зимна Вода на двадцяти восьми гектарах, де будуть побудовані екодоріжки, екопростір, де буде багато всього цікавого.
Ja Was щиро вітаю, serdecznie pozdrawiam naszych partnerów z Polski, naszych, nie wiem, czy to tak można powiedzieć gości, bo partnerzy to nie są gości, to jest partnerstwo i my chcemy być też takimi no, dobrymi partnerami z tej strony. Przeżywamy czas wielkanocny, czas zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, czas światła, czas nadziei. Переживаємо також разом такий великодній час, час світла, надії, Воскресіння.
Всі ми сьогодні живемо в дуже глобальному світі. Сьогодні процесами глобалізації охоплені всі сфери суспільного життя, такі проблеми, як глобальне потепління, забруднення вод, забруднення повітря, деградація земель, нищення лісів і тому подібне є для багатьох держав і так само для багатьох територій дуже такою гострою, серйозною проблемою. Саме тому фактично, що десь над тими питаннями ми задумалися, то Зимноводівська сільська рада прийняла рішення брати участь у цьому проєкті.
Оскільки одним із пріоритетів власне проекту є охорона довкілля. Ну і, звичайно, слова вдячності сьогодні хочу сказати своїм давнім партнерам, бо ми вже більше п'ятнадцяти років товаришуємо із гміною Стшижевіце, і сьогодні на плечі нашої пані Барбари Здибель отака серйозна ноша покладена, вона є ведучим партнером у тому проєкті. Я переконаний, що ми спільно робимо дуже добру справу для охорони довкілля, для збереження біорізноманіття нашої землі, і переконаний, що спільними зусиллями ми обов'язково прийдемо до логічного завершення і буде в нас все добре, і проект буде завершений вчасно і на високому рівні.
Ja jestem naprawdę bardzo wdzięczny, że możemy, czy mogliśmy przyczynić się do ratowania wielkiego dziedzictwa kulturowego, ale przede wszystkim chrześcijańskiego. Dziękuję. Dziękuję. My razem z wami. Polaki razem z wami.
Ja chciałbym dodać do tych głosów, do wystąpienia pana marszałka i, i tych moich przedmówców, że uzyskanie tego projektu nie było łatwe. Autorzy projektu, partnerzy złożyli świetny wniosek, który się obronił, że dostał środki finansowe. Proszę Państwa, mamy opracowany, to już ostatnia informacja, myślę, że w tym gronie nie będzie to niestosowne, że powiem, e, opracowany plan udziału województwa lubelskiego w odbudowie Ukrainy. Dzisiaj realizujemy malutki fragment, bardzo ważny tutaj dla tego kościoła, dla Jury. Oby to był początek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, drogi gospodarzu, bardzo dziękuję za życzliwe, miłe przywitanie. Ogromnie cieszę się i z realizacji wspólnego projektu. Sednem projektu jest przyroda i historia. To wszystko, co bardzo nas łączy. Stąd realizacja pewnie przejdzie nam bardzo sprawnie i za rok, półtora będziemy podsumowywać Efekty naszej współpracy. Dzisiaj chciałabym jeszcze raz podziękować za możliwość właśnie partnerstwa i wierzę, że zawalczyliśmy o ten trudny projekt, jak było powiedziane. Zawalczyliśmy jako partnerzy przy współpracy i wsparciu zarówno władz ukraińskich, jak i naszych polskich. Skoro udało się zawalczyć o fundusze w tym trudnym projekcie, myślę, że równie sprawnie zawalczymy o jego realizację. Jeszcze raz dziękuję i rozpoczynajmy działania.
Про цей проект багато можна говорити, бо він нам легко не давався. Усім, кожному з вас сердечно дякую за вашу допомогу і прошу подальше нам допомагати в реалізації цього проекту. Христос Воскрес!